І так, хто ще не знає мене, хто хоче познайомитися, ну, я скажу. Значить, звуть мене Валерій Олексійович Korneyev. Крім того, що я завідую відділом ентомології певний час, я ще страшенно довго, цього року вже 17 років буде, виконую ще одну цікаву таку функцію. Я є редактором, це для тих, хто не знає, я є редактором журналу «Вісник зоології», крім того, ще редагував ще парочку різних журналів. От, і, значить, у мене накопичилися за цей час редагування цих журналів різні спостереження, різні побажання. В основному ці спостереження і побажання стосуються, звісно, не досвідчених майстрів слова наукового, а переважно молодих аспірантів, які ще хочуть, можуть, здатні, здібні вчитися, навчатися. Ну, всяке таке. Кому це хочеться і кому це потрібно. Тема вона така спонтанна. Я цілком так би мовити, свідомо виніс оцю неіснуючу літеру ять, так би мовити, на фронтиспис цієї лекції, тому що вона виражає, по-перше, виражає моє емоційне ставлення до багатьох процесів, які відбуваються в редакційному, в редагуванні робіт. Я дуже колись емоційно ставився до цього, як і мій попередник Юрій Павлович Некротенко. З часом я навчився ставитися до цього спокійніше, але все одно, крім того, значить, літера ять, вона це щось таке надто архаїчне, як і взагалі номенклатура, як і взагалі знання мов, як взагалі ставлення. Тому я хочу просто розповісти вам про мову, трішки про слова і про те, що, на мій погляд, є таким важливим. Загалом, робота редактора, як я сказав, вона дуже емоційна, але за своїми властивостями вона в дечому подібна до роботи гінеколога або проктолога. Ми, редактори, завжди бачимо наших авторів з не найкращого боку.
Дуже добре, коли наші автори дбають, дуже дбають про власну гігієну слова, про що я говорив і нещодавно на захисті однієї дисертації в цьому залі. Але інколи цього не трапляється. Тому я присвятив також цю лекцію і тому, що потрібно мити вуха взагалі, щоб добре чути. І взагалі, щоб не було соромно, коли ви приходите до отоларинголога. Тому почнемо трішки про слова. Що ми можемо про слова наші сказати? І так. Є така штука, я зараз скажу звичайні речі, добре всім відомі, як наукове мовлення, яке певним чином відрізняється від мовлення повсякденного, від суто літературної мови, воно відрізняється в бік звуження лексики. І те, що ми можемо сказати, скажімо, в побуті в один спосіб, холера той, хто вважає, що кит це риба, той сам цап і баран, емоційно, то в плані наукового мовлення ми маємо це казати абсолютно виважено, обмірковано і не спонтанно, і так, щоб це було зрозуміло в будь-якому контексті. І, звісно, з добором мовних засобів. Тобто використовувати при цьому не якісь метамовні лексичні засоби, а певні слова з цілком усталеним значенням, які можуть бути трактовані разом тільки дуже однозначно. Далі, логічна послідовність. Колись в редакцію нам принесли чудову орнітологічну працю, вірніше рукопис орнітологічної праці, який мав назву «Про мову птахів». Це легендарна робота, на превеликий жаль, її рукопис уже втрачений, але коротко можна переповісти її стиль і її суть наступним чином. Її автор стверджував, по-перше, що його сусіди, котрі живуть за стінкою, мати і дочка незаміжні, шляхом певного впливу на нього дистанційного, здатні, по-перше, викликати у нього певні фізіологічні процеси вночі, внаслідок чого йому приходиться часто прати білизну.
Це була перша теза цієї роботи. Друга, абсолютно алогічна, ця вся робота переходила раптом в спостереження про те, що йому вдається щодня або інколи чути, яким чином птахи розмовляють між собою. Птахи при цьому розмовляли у нього переважно абсолютно теж алогічно і тільки використовуючи ненормативну лексику. Вся ця ненормативна лексика потрапила до рук наших редакторів. Ми довго вагалися, що робити з цією роботою. Поки ми вагалися, рукопис, на жаль, зник. Але легенда лишилася. Я сподіваюся, що ваші рукописи не будуть такими, як ці. Значить, будь-який рукопис має бути логічним, добре структурованим. Мовлення багато хто з зоологів, як я знаю, є людьми надзвичайно художніми, з розвинутою мовою, добре знають такі люди, які знають світову культуру, живопис, літературу, поезію. Але, скажімо, вони не завжди добре розуміють різницю між викладенням свого тексту, своєї ідеї науковою мовою і поетичним мовленням, скажімо, без ком, без крапок, як у Поля Елюара, суто за допомогою певних асоціативних зв'язків. Земля вся синя, ніби апельсин, оман уже нема, слова правдиві, вони вже не співати нам дають, а тільки розумітися в обіймах. Та таке інше. Далі. Наукова робота, наукова праця має бути максимально формульною. Вона має давати найкоротші формулювання. Тому що можна сказати замість звичайної формули Ейнштейновської E дорівнює mc квадрат, можна сказати і так, що великий бугай, як сильно, короче, розженеться, та як шкварить, та як та атомна бомба, як іскри з очей, короче, полетять, я тобі кажу. Слів зайвих тут доволі. Можна сказати дуже-дуже коротко. Так, в науковому стилі, коротше, для вас скажу, важливі. Логічна послідовність. Висновки, які випливають із змісту, це загальновідомі речі. Розбитий на окремі смислові шматки, відрізки, текст, який відображає рух думки від окремого до загального або до загального, від загального до окремого. Ну, крім того, наукове мовлення передбачає зрозумілість і доступність.
І за ступенем доступності, тобто за тим, на якого читача орієнтований текст, розрізняються наукові, науково-навчальні для студентів та науково-популярні для широкого загалу тексти. І вони, відповідно, будуть різнитися за стилем, чи вони будуть зовсім сухі, чи вони будуть такими, що можуть зацікавити, чи вони взагалі будуть розважати певною мірою свого читача. Так, що ж до наукових текстів, то існує така штука, як таке поняття в англійській мові, як fogginess, або туманність тексту, або його неясність. Fogginess з'являється, коли в тексті з'являються, по-перше, зайві, невірно вживані слова, а також штампи. Тобто слова, які вживаються дуже широко, дуже часто, але зовсім і дуже часто не в тому розумінні, не в первинному їхньому розумінні. Коли ви формулюєте ваші тексти, намагайтеся вживати щоменше слів. Якщо ви можете, відсікайте від вашої брилки якомога більше зайвих слів, без яких ви можете обійтися. Колись мене Марина Дмитрівна Зерова перед моєю кандидатською дисертацією, перед виступом вчила, що, я думаю, що вона теж цю інформацію десь запозичила, що кожна фраза має складатися максимум з 7 смислових блоків, з 7 слів. Що нібито таким чином фраза вкладається в той кеш, який існує в мозку людини, який вміщує сім основних блоків. Це дійсно дуже добре, коли короткі фрази, коли короткі рублені фрази, вони є досить зрозумілими, хоч і не завжди вдається уникнути довгих, складно сурядних речень у вашій доповіді, або навіть в письмовому тексті, але принаймні в доповіді намагайтеся робити це досить коротко. Далі. Поняття, які ви вживаєте, мають бути усталеними. Краще добре перевіряти себе, коли вживаєте, за певними словниками. Далі, вони мають бути сталими і універсальними, однаково вживатися на Заході і на Сході, раніше і тепер тощо. Далі, обов'язковість ужитку.
Є, можливо, є певні синоніми, які збагачують мову. Але що більше у слова синонімів, що багатше мова, якою ви пишете, то в науковому, якщо в художньому відношенні ваша мова виграє, то за рахунок використання певних деяких непевних синонімів, які не завжди точно відображають значення слова, ви можете втрачати точність ваших висловів. Так, значить, дещо про улюблені ляпи наших авторів. Я думаю, що я після цього ще трошки згадаю, що в рукописах, якщо ви пишете англійською мовою, намагайтеся коротко писати і розуміти, що ви пишете. Намагайтеся уникати таких звичних в нашому мовленні, скажімо, вставних слів, як відтак, although, though, therefore тощо. Це такий характерний штамп для всіх. Про що я можу сказати? Коли потрапляють написані студентами, аспірантами, всілякими науковими співробітниками, як правило, стандартний ляп – це незнання порядку слів у англійських реченнях. Як було придумано речення російською або українською мовою, так його в такому ж порядку перекладають і в англійську мову. Далі. Коли вже російською чи українською мовою написано речення таким чином, що його не можна зрозуміти, то перекласти його в англійську мову, не спростивши і не зрозумівши перекладачеві, дуже трудно. Тому перекладач, як правило, має додумувати за автора те, що автор не продумав. Ну, ця фраза, я ще до неї повернуся, це класичний, я, здається, вже 4 рази бачив в українських резюме таку або схожу фразу. Кількість пологів загону гризунів України. Всім зрозуміло, що там мало бути? Количество родов отряда грызунов. Причому абсолютно не задумуючися, вкладають в Google Translator і отримують. Я вже не сміюся, вам ще смішно, мені вже зовсім ні. Це вже стало спільним місцем використання Google Translator, де тільки можна і де не можна, не задумуючися і не бажаючи при цьому знати англійською мову.
Так. Нещодавно, за певних обставин, нам прийшлося зіткнутися з дуже наукоподібною метамовою. Метамова включає в себе певні іменники, які замінюють, найчастіше просто замінюють основні, найважливіші слова. У мене був знайомий або навіть дуже добрий товариш з університетських часів. Зараз він доктор філологічних наук, філософських наук, його дочка викладає нашим аспірантам філософію на курсах, веде семінари, навіть інколи замінює лекції. Він, коли йому хотілося так в звичайній розмові за допомогою ненормативної лексики він міг висловити будь-яку філософську концепцію. Але на письмі він робив це абсолютно інакше. От, буває так, що за допомогою висловлюють свої концепції за допомогою неіснуючих мов. Скажімо, за допомогою загально неприйнятої мови, або прийнятої тільки в певних колах, або навіть і самостійно вигаданої. Дуже часто наші колеги вважають, що чим мудрьоніше вони закрутять фразу будь-якою мовою, тим наукоподібніше вона виглядатиме, тим серйозніше це буде. Вони при цьому не дбають навіть про той елементарний факт, що практично неможливо метамову перекласти з однієї мови на іншу, тому що вона метамова, вона не вкладається повністю навіть в літературну мову. Колись, коли я працював на телебаченні, перекладаючи кіно в українську мову, найважчим було перекласти, скажімо, американську феню в українську мову. Тому що в українській мові фені взагалі немає як такої. Форточник, квартирник, домушник, медвежатник – все це існує. Все це існує в американській, англійській, все це існує в російській, але в українській цього геть зовсім ні жодного разу не трапляється. Є одна тільки, здається, українська тюремна пісня чи дві, я знаю, народні. І все, і то там немає, вони в основному переспівки з російських тюремних. От, значить, кілька фраз з дуже свіжі мої враження. Характерною особливістю хорології різноманіття лінограденцій є регіональна диференціація фауни, що визначає меридіональну різноваріантність широтних трендів таксономічного багатства. Хто може мені пояснити, що значить ця фраза? Ну, я заходжу на посадку, як правило, над цією фразою разів 5-6. Я Розумію, що, можливо, я не настільки розумна людина, щоб з першого разу це зрозуміти. А інколи мені здається, що там взагалі сенс є відсутнім, тому що терміни, які вжиті, вони є не загально вживаними, або я не знаю їхнього сенсу, або я маю припустити, що автор їх вживає не надто точно, або автор їх вживає в якомусь локальному значенні. І врешті-решт виходить так, що фраза абсолютно є недоступною для розуміння того, які зв'язки між якими явищем вона висвітлює. Або з резюме тієї самої роботи сформульовано гіпотезу про переважання автохтонних процесів у формуванні регіональних ринограденціофаун на території України під час валдайського зледеніння та їх мультирегіональну післяльодовикову колонізацію. Весь зоологічний інститут Російської академії наук, як мені вчора сказали, коли отримали цей реферат, стояв просто на вухах від цієї навіть фрази, взагалі від всього російського перекладу автореферату, тому що він навіть ще додалося до того дуже багато чого цікавого при перекладі. А в англійському перекладі там взагалі було, якщо ви дивилися summary, яке було англійське, то там дві третини принаймні всіх речень не мали абсолютно жодного сенсу, тому що вони були перекладені з російської чи з української мови дослівно. Тому я вам бажаю, таке ви ніколи не повторювали. Це поганий просто приклад. Я хочу звернути зараз, я просто хотів би, це все набрано, щоб ви просто записали для себе, оскільки більшість з вас пише автореферат, навіть і статті інколи, і дисертації пише і писатиме українською мовою. Як не є, подобається це комусь чи не подобається. Це є державна мова, і державна наукова мова така теж існує, і багато-багато поколінь українських філологів і науковців витратили дуже багато сил на те, щоб привести її до певного стандарту, який можна було б вживати. І так, класика жанру. На протязі ХХ століття, в жодному разі на протязі вас може продути все, що завгодно, ви можете отримати міозит, гайморит тощо, але пишіть, будь ласка, протягом. Не дивлячись, всі від аспірантів до дуже поважних науковців вживають не дивлячись, замість незважаючи, але тим не менше відноситься до родини. 2000 цитувань, я думаю, ви знайдете тільки в наших рукописах. Належить до родини і тільки належить до родини. Моє відношення до цього питання. Ставлення.
Сплошь и рядом пишуть дані матеріали. Ці і тільки ці матеріали. Далі. Якщо ви розмовляєте російською мовою добре, або в 60-ті роки навчалися в 70-ті в школі, вам пояснювали, що в русском языке нет слова «ихний». Вам не пояснили, що це питоме українське слово «їхній». І навпаки, в українській мові слово «їх» вживається надзвичайно рідко. Я не бачив їх звідучора, і все. Але їхні дані і тільки їхні дані. Азійські види, це, я думаю, багато хто знає. Співставляючи результати, зіставляючи, якщо ви... Я буду дуже швидко це показувати, я думаю, що всю презентацію просто вивішу в інтернеті, для, так би мовити, для довідки, щоб було краще, можна було себе перевірити, коли це потрібно. Тому що це треба пам'ятати, це треба знати. Філогенетичні відносини, не відносини, тільки зв'язки і тільки зв'язки, і нічого крім зв'язків. Далі. Слідкуючи, стежачи або спостерігаючи. Розповсюдження. Ну це конвенційне загалом, тому що ботаніки довгий час вживали слово розповсюдження, а зоологи навпаки поширення. Врешті якась конвенційність, загальноприйнятість в цьому є. І коли йдеться про розпространення на русском языке, то йдеться про поширення. Вірогідність, імовірність, теорія ймовірності, теорія вероятності, але достовірність – це навпаки вірогідність. Задачі дослідження – це завдання, згідно чому цього не може бути, згідно з чим, згідно з каталогом, згідно з останніми відомостями тощо. Обсяг ніколи не скорочується, тому що він не довгий, він зменшується. Об'єм дисертації, загальний штамп, і вчора ми дуже багато чули, обсяг. І далі. Відсоток хижаків у родині складає. Він ніколи не складає нічого сам, він тільки становить, він дорівнює або сягає певного рівня. Далі. Ну і ще буквально кілька таких русизмів. До складу входять наступні види. Це те, що називається overused, штамп, слово наступні, следующие, це просто калька з російської. Найкраще, коли ви в українській мові вживаєте слово такі. Оточуюче середовище – це навколишнє середовище. І более лучше, но це ще не все. В українській мові є певна форма Прикметник. Розвинутіший, більший, тощо, одним словом, які висловлюються, на відміну від двослівної російської. Поширеніший і тощо, тощо, тощо. Далі. Відмінювання слів. Дуже часто я зустрічаюся з тим, що шановні науковці не вміють відмінювати прізвищ українських, які закінчуються на «єнко». Якщо це чоловіче прізвище, а не жіноче, воно має відмінюватися. Проценко, Проценка кого немає, кому Проценку або Проценкові, кого що Проценка, ким Проценком, на Проценкові тощо. Це, будь ласка, запам'ятайте і теж не ображайте ваших викладачів або колег. Так. Інколи виникає дискусія, якою мовою писати ваші наукові роботи, якою мовою писати ваші дисертації. Насправді це залежить від того, на якого читача орієнтована ваша інформація. Якщо йдеться про певні спостереження, які робляться, скажімо, орнітологами, і які, напевно, будуть цікаві їхнім колегам в Києві, в Донецьку, в Дніпропетровську або у Львові, то тут, будь ласка, орієнтуйтеся на те, що вони будуть читати тією мовою, яка вам здається зручнішою для них. Я б писав українською, але якщо ви таку роботу напишете, скажімо, білоруською, як роблять наші колеги з університету деякі, досить часто, то великого гріха в тому не буде, або російською, так би мовити, сусідніми мовами міжнаціонального спілкування. Коли ви заходите на нашу кафедру в університет, ви дуже часто бачите, що там висять постери, написані чистісінькою білоруською мовою. Ви це добре знаєте. Англійська мова, вона орієнтована на сьогоднішній день. На сьогоднішній день вона є міжнародною мовою. Хоч, скажімо, 100 років тому вона такою ще не була. Америка, була такою собі Південно-Африканською республікою на іншому континенті для більшості, а в Європі переважала на той момент німецька мова на початку ХХ століття, а в 19 столітті на початку переважала французька мова. Все міняється, я думаю, що наукові праці, скажімо, ще за 100 років писатимуться виключно китайською мовою міжнародні. Можливо, вони будуть писатися китайською мовою латиницею.
Так. Значить, але в 18 сторіччі і раніше мовою міжнародного спілкування довгий час лишалася латина. І як рудимент латина залишилася в такій галузі, як наукові назви тварин та рослин. Існують певні складності для того, щоб вірно використовувати ті або інші терміни, які існують в інших мовах і запозичуються з цих мов в ту мову, якою розмовляєте ви. Тому, будь ласка, щоразу, коли ви пишете або перекладаєте, долучайтеся все ж таки до словників, які є у вас під рукою або в бібліотеці, або за нинішніх часів певні словники, і зараз я вивішую дещо з цього всього надбання на сайті Українського ентомологічного товариства. Словники є і будуть з'являтися в інтернеті. І